Вітаю! Ви на каналі Довідник історика, і сьогодні я хочу розповісти про те, як цариця Хатшепсут стала фараоном ЄГИПТУ. Ви коли-небудь замислювалися, чому більшість картин чи скульптур єгипетської цариці Хатшепсут зображують її як чоловіка фараона із широкими плечами та бородою? Що ж, легенда свідчить, що значна частина правління Хатшепсут була подорожжю до переосмислення себе. Але чи було це так? Зліт цариці Хатшепсут до влади як фараона – це захоплива історія про амбіції, політичну проникливість та стратегічні маневри в контексті складних династичних традицій стародавнього ЄГИПТУ. Щоб зрозуміти, як Хатшепсут стала фараоном, важливо заглибитися в її сімейне походження, політичний такий ландшафт того часу та кроки, які вона зробила, щоб забезпечити собі становище однієї із небагатьох жінок-правительок ЄГИПТУ. Хатшепсут народилася близько тисяча п'ятсот сьомого року до нашої ери як дочка фараона Тутмоса Першого та його головної дружини Яхмоса. Її королівське походження та виховання в пала-, в палаці з раннього віку познайомили її із політичними та релігійними тонкощами єгипетського двору. Її батько Тутмос Перший був успішним правителем, який розширив кордони ЄГИПТУ та зміцнив його владу. А Хатшепсут добре знала обов'язки та владу, які пов'язані з роллю фараона. Раннє життя Хатшепсут відзначалося її вигідним становищем королівської принцеси. Її освіта включала не лише традиційні предмети, а й такі адміністративні та релігійні обов'язки королівства. Ця підготовка була вирішальною для підготовки її до ролей, які вона згодом обіймала. Щоб зміцнити свої, скажімо так, наміри на престол, Хатшепсут після смерті Тутмоса Першого вийшла заміж за свого зведеного брата Тутмоса Другого. Шлюби всередині королівської родини були поширеною практикою в стародавньому Єгипті, спрямованою на збереження чистоти королівської родини та зміцнення влади. Однак правління Тутмоса Другого було відносно коротким і менш славетним порівняно із його попередниками. Під час свого правління Хатшепсут, ймовірно, мала значний вплив як велика королівська дружина, використовуючи своє королівське походження та політичну проникливість. Передчасна смерть Тутмоса Другого залишила вакуум влади. Його спадкоємець Тутмос Третій був ще маленькою дитиною, сином другорядної дружини на ім'я Ісіда. Як це було прийнято в таких ситуаціях, Хатшепсут спочатку взяла на себе роль регентки для молодого Тутмоса Третього, керуючи державними справами та до його повноліття.
Цей період на посаді регентки дозволив Хатшепсут утвердити свою владу та створити мережу вірних чиновників та прихильників. Ось так керувала Хатшепсут Єгиптом. Вона була такою жінкою на троні у світі, де фараона майже завжди ставали чоловіки. Її правління увійшло в історію як час миру, процвітання і великих будівництв. На відміну від багатьох попередників, вона не прагнула постійних воєн. Замість завойовницьких походів зробила ставку на мир і торгівлю. Це дало можливість ЄГИПТУ накопичити багатства і розвинути ремесла. Найвідоміше досягнення Хатшепсут – це експедиція в Пунт, сучасне узбережжя Еритреї чи Сомалі. Єгиптяни привезли золото, пахощі, слонову кістку, екзотичних тварин, і це була перша відома така заморська торгова експедиція в історії. Хатшепсут була одним із найбільших будівничих серед усіх фараонів. Вона відновлювала храми, споруджувала нові святи, святилища. Найвеличніший такий її проект – це заупокійний храм у Дейр-ель-Бахрі біля Луксора. Побудований у скелях, він вважається шедевром єгипетської архітектури. Хатшепсут спочатку правила як регентка, так як я вже було про це сказано, про, при тому згодом вона себе проголосила фараоном, і вона носила чоловічий одяг і навіть зображувалася із фараонською борідкою, щоб підкреслити свій титул. Її правління тривало близько двадцять два роки, і це був час стабільності для ЄГИПТУ. Отже, Хатшепсут принесла мир і процвітання ЄГИПТУ, організовувала великі торгові експедиції і збудувала великі шедевральні архітектурні пам'ятки. Сподіваюся, що для вас це було цікавим. Дякую за підписку на канал, дякую, що цікавитесь історією.